Ви просили показати вам мій гараж. Ой, ще й відкрито. Йома. О, сміття забрали. Ще не все сміття забрали. Нормально у нас січень, да? Ось такий у нас гаражик. Насправді, серед усіх сусідів у нас єдиних, в кого гараж не захламлений, тобто реально сюди можна машиною заїхати. І загалом кажучи про гараж, він ну, не в печальному, але в не дуже класному стані. По-перше, найбільша проблема – це з часом тут багато вимило бетону. І коли машина взимку приїжджає засніжена, залишається тут, тут стікає і ось тут стоїть куча води. Моя мрія ідіота – це епоксидна підлога під рівнем, і вона така, знаєте, посипають їх там такі стружечкою, виглядає круто і сучасно. Але це десь 4000 доларів. Все, що ви тут бачите, я зробив з моїм батєю. Ну, насправді, батя більшу частину <laughs> зробив, бо він в мене рукастий. Але я допомагав. Ось всі ці полички ми купили просто ДСП, це, по-моєму, ДСП, да? Порізали його правильно, порізали оці доски, які десь познаходили, нічого не купляли, познаходили. Хтось дек будував. І, коротше, ми все це зробили от такими от поличками, використавши максимально тут місця. Тут бачите бренд, з яким я співпрацюю, Greenworks. Я зробив тут спеціальну поличку для того, щоб заряджати всі батарейки, але наразі вони всі в підвалі, тому що холодно. Як би я тут не старався підтримувати чистоту, але тут завжди ось так. На жаль, тут ще займає багато місця гриль, який зазвичай стоїть на задньому дворі. Але на зимовку ми його занесли сюди. Гриль дуже прикольний, Blackstone, класний, але, бачите, трошки іржа пішла. Greenworks – це дуйка. Насправді розроблена вона першочергово для того, щоб прибирати листя. Ти просто дуєш і збираєш листя. Але я роблю нею все. Здуваю сніг з другої машини, чищу воду, звідси виганяю, коли вона тут стоїть, фільтри в пилососах продуваю, якби дуже сильно дує. Є в мене такий мультиінструмент, який ось тут розбирається, і на нього є насадка один. Це маленька циркулярочка, вона там в чехлі. І друга насадка – це от така штука підрівнювати кусти. От, ти фактично або одну, або іншу насадку. І там зверху вставляється батарейка, і вон курок, який я запускаю. Схожа штука String Trimmer, та що підрівнювати кущики. Тут сміття, це бак для газонокосарки.
І ми йдемо сюди. Оце електровенік. Це типа теж батарейку вставляєш, і там маленькі лопасті крутяться, і це прибирати сніг, коли його небагато. Коли його багато, то прибираємо сніг от такою штукою. Це двоетапна снігоприбиральна машина. Ось бак. <laughs> Бак на 3 батареї. От, і фактично вона світить, вона їде, вона загрібає. І в неї чому вона двоетапна? Тому що там один двигун загрібає, і потім ще один двигун, який підсилює і вишвирює куди хочеш. Регулюєш кут, отак регулюєш напрямок. Показники швидкості, задній ход є, регулювання, наскільки сильно гребе, в залежності від снігу. Також є у мене гаражний пилісос від цього ж бренду. Дуже прикольно, що він може працювати як на батарейках, так і від проводу. Але як мій знайомий друг помітив, це дивно, що, а я насправді навіть і не задумався, дивно, що коли батарейки тут стоять і ти працюєш від живлення, то батарейки не заряджаються. Тобто їх треба діставати і ставити на зарядку. Але пилосос дуже мощний, я пилосошу ним машину в першу чергу, але й під час ремонту в будинку дуже допомагав. Тут все запаковано на зиму, тому що взимку я не користуюся мийкою. Ось моя мийка 3200 PSI. Я не знаю, у нас там в атмосферах, а тут все міряється в PSI. Фактично це найпотужніша мийка під тиском від цього бренду. Мию машину, мию подвір'я. В принципі, кучу всього роблю. Ну і там, на жаль, не покажу, запаковано дві машинки. Запакована газонокосарка, а також, ну, його тут шейвер називають. Це фактично машинка, яка спорошує траву і видьоргує суху траву. Тобто ти приїжджаєшся машинкою і збираєш усю суху траву, або якщо ставиш іншу насадку, ти можеш прокопати. Прям якщо ти хочеш взагалі позбавитися трави і засіяти нову, може вирівняти. Така машинка у мене теж є від цього бренду. На цій стороні теж куча хлама, куча чемоданів. Нам стільки чемоданів не потрібно, але коли ми сюди прилітали, ми накупили чемоданів, з якими прилетіли. А це лиса резина Mazda CX-9, яку треба на літо вже купляти нову. Просто залишив, тому що тут диски є. А літня резина від Атласа, вона в батьків в будинку. Коли родина велика, я вам скажу, це дуже багато речей. Ось тут є такий пульт, теж його замінили, новий купили за $10.
І ворота закриваються. Але це не все цікаве. Що я ось тут покажу вам. Ось тут цікаво. Звісно, паутинки тут з проводами б навести порядок, але для того, щоб гараж відкривався, ось сюди заводиться такий от проводок, який іде, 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 іде і приходить в пульт. Фактично це робить замикання плюс з мінусом, там, я так розумію, просто замикання цепі відбувається отам, і сюди поступає сигнал, що відкривати чи закривати. Я купив ось таку штуку, яка живиться від розетки, тому довелося поставити сюди розетку ще. Я розумію, що виглядає, да, ви праві, але що воно робить? Як ви бачите, значок HomeKit, фактично тих же самих два проводки я завів туди ж, куди завів і кнопку, і воно з HomeKit так само вміє тригерити закривання і відкривання воріт. Але є проблема. Ця штука не знає, коли ворота відкриті, а коли закриті. Тому в комплекті йде отакий дріт, який оцей чорненький, бачите, йде аж туди. Він приходить сюди, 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 сюди. І тут я намастирив отаку штуку. Два магнітика, які дають сигнал фактично, чи закриті, чи відкриті ворота. Cable management, звісно, не в моєму стилі, але тут весь гараж не в моєму стилі, тому не проводами зараз тут треба займатися, а елементарно пофарбувати його хочеться. Хочеться побудувати зовсім іншої якості цілу стіну, де буде все зберігатися. Коротше, хочеться тут порядки наводити дуже сильно. Але слава Богу, що у нас взагалі є будинок. <laughs> От так я вам скажу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо хочете підписатися, і жміть лайк, якщо хочете нажати лайк.